Всім привіт! З вами Дан, і сьогодні ми будемо разом з Зефіркою грати на сервері Hypixel, а саме в Sky Wars. Погнали! Ось у нас вже починається перша гра, вона спотворена. Тобто ми за вбивство будемо отримувати голови, а також різний досвід. Давайте подивимося, що тут. Тут у нас... До речі, у мене ось такий от цікавий кіт. Ми отримаємо 3 часові перлини. Вони майже такі самі, як ендерперлини, але будуть телепортувати мене після їх використання через 3 секунди. Так, дякую за меч. І дивимось. Ну, начебто тут нікого не бачу. Ну, он Зефірка вже когось вбив. Головне тут не впасти ненавмисно так. Звичайно, дуже страшно йти на цей мід, адже тут зазвичай дуже сильні гравці сидять. Так, в нього одне сердечко. І майже всі речі впали, на жаль. Ну, якось вийшло його вбити. І потрібно взагалі, напевно, тікати. А, ні, в мене є золоте яблуко. Так, я тепер тікаю. Так, які в мене є речі, потрібно перебрати, подивитися. Ну, а це все потрібно викинути, на жаль. Воно взагалі не цікаве. Залишився я сам, Зефірку вбили, а також є одна команда ще. Так, щось це мені не подобається, можливо, варто його вбити краще. Так, залишається один противник. Ну, в мене є шанси якісь його вбити, але мені здається, що він не такий простий, як здається. Давайте спробуємо телепортуватись. Да, він непогано б'ється. І все, він мене скинув. Ну, це була б хороша спроба. Переходимо до наступної гри. Ось у нас вже наступна гра. Ось така от цікава карта. Ну, дивіться, яка в них, до речі, клітка цікава у формі будинку. Так. Що тут взяти? Ну, тут мало що можна взяти. Можливо, сніжками трішки покидатися. Так, ще б якби попадати. Взагалі було б чудово. Так, Зефірку майже скинули. Але він ще живий. Ну, а цей кудись будується, незрозуміло куди. Так. Все переодягаю. Зараз спробую телепортуватися. І впасти. Ну нічого, зараз мене поверне назад.
Я не розумію, як він не впав. Чомусь він взагалі не відкидувався. Переходимо до третьої гри. Ну, у нас вже третя гра. Зараз спробуємо знову когось повбивати, ще щось. Ну, якісь вони не такі слабкі, на жаль. Але у нас є шанси їх вбити. Так, шансів, звичайно, небагато. Потрібно просто не допускати їх сюди. Так, як мені краще зробити? Потрібно якось його... Так, зміг я його вбити, але я помираю, на жаль. Зараз я просто впаду. Ну, адже є деякі мінуси в цьому кіті. Переходимо до четвертої гри. І в нас знову спотворена гра. Ну, в цей раз постараюсь зібрати більше досвіду, більше голів. Але це вже як вийде, звичайно. Так, тут є яйця, ну а тут нічого цікавого взагалі. Хіба що меч для зефірки. Так, тримай. Так, що в нас тут є? Кого можна скинути? Є, скинули. Один є. Навіть я скинув, отримав ендерперлину. Ну, чудово, проста ендерперлина. Тримай, зефірка. Мені не знадобиться, я надіюсь. Ого, нічого він собі допригнув. Файно пригає. Так, непогано стрибає. Але, на жаль, він полетів знову. Ну, на цей раз мені не дали перлину. Це нормально, в принципі. Там, до речі, доволі сильний гравець, тому краще, мені здається, просто вилізти нагору. Зефірка, ти живий? Так, начебто він живий. Він там вбиває активно. Але дуже сильні тут гравці. Можливо, зверху буде краще видно мені, кого краще вбивати. Три команди, залишилось 5 гравців. Так, майже вийшло вбити. Все, ми перемогли. Переходимо до п'ятої останньої гри. І в нас остання п'ята гра. Ось така цікавенька карта. Я вже навіть не пам'ятаю, чи ми на ній грали сьогодні чи ні. Так, ну що ж нам зробити такого? Дякую. Можливо, варто кудись сходити, але це доволі небезпечно. Давайте спробуємо. Так, я не встигаю трішки, але... Все, ми його вбили. Трішки я вкрав кіл. Але нічого страшного, всі так роблять, все нормально, це добре. Так.
Добудувався. Щось є цікаве, взагалі тут нічого цікавого. Он якийсь чувачок, бачу його. Можна вбити. Зефірка по нього якраз іде. А я, можливо, спробую телепортуватися вниз, так ось надомажити. Зараз дивимось. Трішки він якось так тікає, цікаво. Мені не в тему. Ану. Кудись я її підкинув, але цього недостатньо, на жаль. Було б добре, якби Зефірка мені допоміг, звичайно. Тому що мені тут, скоріш за все, вже кінець. У мене не залишилось ні одної ендерперлини часової. А щоб перемогти ось цього, це, звичайно, буде тяжко. 5-6 в нього ХП. Якісь швидко речі можна передіти. Швидко підбираю. Ой-ой-ой-ой. Ще один прийшов. Взагалі жах. Дякую, що мене спас. Тут є ось такі от речі. А золотих яблук, на жаль, не було там. Так, ми залишились. Ще десь є один гравець, он він вгорі бігає. Можу заспавнити скелета, звичайно, але чи він допоможе? Так, щось він з'їв. Він, напевно, яблучко з'їв взагалі. Так, вгорі той просто чекає щось. Ой, чудово, чудово, скинули його. Залишається один гравець на горі. Ну, він начебто ми його повинні перемогти. Звичайно, можна спробувати добудуватися. Так, де він? Він он на своїй базі. Так. Давайте спробуємо його вбити. Десь він тут, я його бачив, начебто. Так, он його нік. Піднімаємось. І падаємо просто. Чудова гра. Я чудово просто дуже ходжу класно. Ну, давайте подивимось, чи зможемо ми тут перемогти, чи ні. У нього 4 здоров'я. І все, ще одна перемога. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!